Добрий день, друзі! Ось і пройшов квітень, сьогодні 2 травня. І я, як завжди, і обіцяв, кожен місяць я роблю відеозвіт на тему невиплати боргу по пенсії, який борг по мені з'явився по пенсії. Це за 6 місяців 2018 року держава забрала у мене пенсію і не повертає. Вона не відмовляється. Я, хто дивиться моє відео, я тут під цим відео знову залишу ці відео, які там відеозвіти, щоб було тему, яка все, ну, знали цю проблему. Значить, держава не відмовляється, і чиновники пенсійного фонду пишуть, що борг є, це вони його признають і кажуть, що він буде виплачений согласно постанови Кабінету міністрів 1165 від листопада 2021 року. Ну, вони не називають строки, коли це буде зроблено. І це вже йде 5 років. Ось буде в липні 5 років, як держава не повертає пенсію. Забрав цю пенсію у мене Кабінет міністрів своєю постановою, ще при Гройсмані. Дивіться моє відео, я не хочу повторювати. 335, 365. Ну, а вже скільки там було цих прем'єрів, я порахуватиму. І зараз ось Шмигаль теж не повертає. І скажуть, тут скажуть, пане, или як, чоловіче, що ти тут, коли йде війна, про цю пенсію розповідаєш? Таке питання можуть задати. Хоча я кажу, у мене коментарі відкриті, можуть писати всі, я буду відповідати. Я не блокую, як чиновники деякі. Коментарі закривають. У мене все відкрите. Так я ж кажу, на це питання я можу вже відповісти так, що, друзі, це не моя проблема. Це проблема суспільства. Ось зараз мені 5 років не дають пенсію. Зараз я читаю інтернет, от, на Фейсбуці, в інтернеті, там уже воїни, які воюють зараз, вони стикаються з тим, з чим і я. Так це ще йде війна, а коли закінчиться? І про них забудуть так, як про мене і про інших таких пенсіонерів. Зараз вже ним там зняли ці надбавки, виплати, МСЕКи чи ці комісії, от Наєма, це, який глаз цей втратив на війні, адвокат, теж його ганяють по кабінетам чиновники. Дружини пишуть, загиблих чи цих воїнів, що там всю цю ганьбу чиновничу по невиплатам, ну, по скотському, або як по тваринному відношенню до себе держави і чиновників. Так я що кажу, на своєму прикладі я кожен місяць роблю ці відеозвіти. У мене вже це було відео, дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал. У мене є відео, це моя Санта-Барбара з чиновниками. Так оця Санта-Барбара продовжується і, мабуть, буде, чиновники не дають закрити цю тему. Вони ганьбляться, а може, їм зовсім вони не звертають увагу, як і президент, до якого звертався ще в квітні 21-го року, вже 2 роки пройшло. Він не то, що там щось <laughs> зробив, там офісу своєму доручив, чи чиновники, там, юристи, все. Він навіть не відповів на... Я відкрито до нього звертався отак, через ЗМІ. І в меседжері писав йому, відповіді ніяких. Проігнорував повністю. Так як це про президента. І це, як кажеться, і офіс президента. Ну, я не буду повторювати, дивіться моє відео. Тому це не останнє моє відео, вже я кажу, це вже звіт у мене за квітень. Наступний звіт буде за травень, от зараз він почався. Я знаю, що змін не буде, пенсію мені не повернуть і в травні, в квітні, і в травні, і в інших. Скільки буде там, я ж кажу, п'ятирічний вже от юбілей, можна сказати, по невиплаті ганьби, юбілей ганьби чиновників і держави. Деякі кажуть, що треба судитися було. Ну, судяться люди. І хто виграє ці суди, там іще бігають потім по виконавчій цій службі, щоб забрати в держави, яка <laughs> держава забрала без суду от у мене пенсію, а я треба мені судитися з державою. І, ну, виграють, хтось отримає, хтось до сих пір бігає, я ж кажу, і хоче з держави щось. Не щось, а отримати виплати, борги чи інші там, як. Ну, це ганебно. І ганебно в чому заключається? Чиновники, коли я ж Стефанчука там, що там, не можемо зняти зарплату цих, за кордоном повтікали ці депутати, це, ну, Конституція не дозволяє. Конституція не дозволяє цим в Києві платити, в Москві цю депутатську зарплату. Я не знаю, платять зараз чи ні, а може і платять і до сих пір. Та іншим зрадникам.
Це все Конституція не дозволяє. А ось Конституція дозволяє не платити пенсію, як я, 5 років. Там ж невелика сума. Це ж не там не Коболєву, якому там 2,5 мільйони платили в місяць, або чому, як це, Укрпошті директор. Я забув його, запам'ятав. Теж там громадні суми і іншим там наглядові ради. Це Конституція дозволяє грабувати бюджет держави. А 30 тисяч, таких 3, там у мене немає, 28, мабуть, у мене пенсії за 6 місяців. Конституція дозволяє не платити вже 5 років. І я ж кажу, звертався до ДБР, ну а всі ці ДБР, правоохоронні органи, ну, під дудку чиновників, це ж Кабінет міністрів забрав у мене пенсію. Вони кажуть, нема фактів. Не можуть вони цю <clears throat> притягнути чиновників, ну, писали відписки, що недостатньо фактів. Все. А це не факт, що <laughs> я писав листа з пенсійного фонду, я відправляв, де пенсійний фонд спочатку пише, що так, Микола Миколайович, ми вам заборгували пенсію за липень-грудень 2018 року, і ось там пишуть, коли повернуть, ну як, відписка там, строків немає. Так це не факт для ДБР. І 175 статтю Кримінального кодексу, це невиплата зарплат, пенсії, стипендій, вони не можуть прийняти. Я тоді питаю ДБР і всі правоохоронні, для чого 175 стаття Кримінального кодексу України? Якщо вона не працює і ви її не користуєтесь. А тут я кажу, факт є, 5 років. Це стаття, там є строки, які все. Ну, ДБР порахувала, що нема фактів, чи як. Ну, відписку написала. Так я скажу, що вже і правоохоронці свої ці пожинають там плоди, я ось своєї бездіяльності. Пишуть там, то-то мене там звільнили, мене в пенсію не платять, як там все. А я кажу, хлопці, ви пожинаєте те, що і я зараз на пенсії. Ви ще молоді, ну ви будете теж, вас держава буде кидати такі ж чиновники, тому що ви зараз не працюєте, ті, що в ДБР зараз молоді, і в поліції, і в Генеральній прокуратурі, і там прокуратури. Тому, коли вам усяко відкрито звертається людина через ЗМІ, і ви ігноруєте, коли вона вам пише всі оці по алгоритму, це в ДБР, де називає не інкогніто, не анонімно, а всі ж прізвища, все, де живе, як там, ну все, алгоритм там, що ви написали, який має дотримуватися. І ви робите відписки, нічого не робите, то ви теж будете через деякий час, час швидко летить, і ви будете пенсіонером, і будете оббивати такі пороги, як і я. Ну, я не оббиваю пороги, не ходжу, я пишу по електронній пошті і знімаю ці відео. Я не хочу тратити свій час і здоров'я на суди. Я буду ганьбу, я вже казав, ганьбу чиновників показувати, скільки там, 5 ще років, от 5 пройшло, кожен місяць буду показувати в своїх відео. Хай дивляться чиновники, хай дивляться люди. І там, коли пишуть, що влада це, ну там чуть, ну, гарна влада. Я кажу, то була при мародері Порошенка, а ця не краще, прислуг, не краще, чим при мародері Порошенка. Ті ж самі дії ганебні, корупція і все інше. А до людини вони не прислухаються і не виконують свої функції. Коли б виконували функції, цю проблему б я вже закрили, не знаю, як там. Хай не в 2018, в 2019, 2020, 2021, 2022, вже 23, а там і 24 я бачу. Так я кажу, Санта-Барбара буде продовжуватись. І я це відео знімаю для тих, хто ж зараз іще не на пенсії, молоді, щоб вони дивилися і боролись за свої права вже зараз. Це не тільки ваші права, це всіх нас права. Коли б я ж казав, от боролись всі, і ці адвокат Наєм зараз, який втратив око, він юрист, і він зараз криком кричить про ці комісії, про ганьбу чиновничу. А ось зробіть так, не тільки Наєм, там не тільки що він висудить, ну не висудить, а як там, інвалідність свою чу отримає і затихне може бути. А зробіть так, щоб що ну він, дякую йому, він робить, він відкрито каже, що про цю ганьбу в цих комісіях, які його там ганяють по кабінетам. Так от і, або інші, щоб люди це робили, то тоді будуть зміни. Тоді будуть зміни, тоді буде людина захищена в правах, як в інших цивілізованих країнах. Тоді чиновники не будуть себе свавільно так вести, як вони себе ведуть зараз.
А то, що там кажуть, що всі от там ботаферма, там проти Зеленського, там проти влади, коли війна йде, і це ось тут вони там на платі, там на тому все. Я кажу, я не ботаферма. Я жива людина, живу в Петропавлівській Борщагівці, пишу і знімаю ці відео на цю тему і на інше. А так би я знімав, я вже кажу, що я роблю. Про птахів, про природу і про інше. Ну, що я роблю, а раз в місяць, на початку місяця, я знімаю ці відеозвіти. На своєму прикладі показую, як влада працює, як чиновники працюють. Ну, працюють, я так можу в лапках взяти. Тому що, ну, коли була праця, ця проблема була вирішена. А так як не працюють чиновники, а ганьблять себе і державу нашу, тому я і кажу, знімаю ці відео. Не буду, друзі, затягувати час. Під відео залишу ті відеозвіти, щоб було в YouTube орієнтуватися як-то легше вам. Відеозвіти, що раніше зробив, щоб ви ось. І в наступному місяці, на початку, я зроблю відеозвіт за травень місяць. Обрисую цю проблему знову, як вона, як кажуть, рухається. Ну, я можу сказати, звернувся на 15:45 і де від пенсійного, ті спустили на пенсійний фонд, і з пенсійного фонду нам написали листа, я теж під цим прикріплю, під цим відео, ну, відписку. Вони признають, да, ми знаємо, що пенсія, що борг є, його повернуть, повернемо, ну, а коли сроків не називають, ну, відписка, як завжди, як 5 років. Тому все це прикріплю. Ось так. Друзі, боремось за свої права. Не на кухнях, а відкрито, в ЗМІ. І так, як щоб були зміни. І це на часі. Війна ця доказує, що все на часі. То, що там пишуть, що не на часі, тому що війна туди-сюди. Так не на часі, от за на часі Червінського, цього полковника бросили за грати, розвідника, що правду казав. Семенченка під домашнім арестом правду казав про мародера Порошенка. А цей розказав про <laughs> Єрмака, про Татарова, про Смірнова, про Зеленського, про початок війни. І ось так люди тих кидають за грати.
без права застави, без нічого. І вони, ну, вони борються. І ми будемо за них боротися, по тому що зрадників влада і не карає, чиновники. А патріотів і ті люди, які діями своїми доказали, що вони за Україну, борються за Україну і своїми діями доказали, вони їх кинули за грати. І це ганебно. Ну, це інша тема, як кажуть. Може, колись до неї повернусь, як кажуть. А зараз дякую, що дивились моє відео. До побачення.